Вітаю вас на каналі Cook Idea. Сьогодні я приготувала для вас найсмачніший, неперевершений абрикосовий пиріг. Нам потрібно 700-800 грамів абрикос, 100 грамів крохмалю, 250 грамів цукру, ванільний цукор, розпушувач, борошно, трохи сілі, пелюстки мигдалю, мигдаль, лимон, вершкове масло та яйця. Готуємо тісто. Беремо вершкове масло кімнатної температури, взбиваємо його. Додаємо ванільний цукор та потроху додаємо звичайний цукор маленькими порціями. Коли вже взбили вершкове масло з цукром, вводимо по одному яйцю та потрохи взбиваємо. Завдяки тому, що ми додаємо по одному яйцю, наша маса виходить ось така пишна. Бачите? Дуже-дуже пишна маса. Тепер ми додаємо борошно, розпушувач, крохмаль. Зараз підготуємо лимон. Нам треба пів лимона, цедри. Натираємо її на терці. Мигдаль треба перемолоти на крихту. Додаємо його сюди. І сюди додаємо ж лимонну цедру. Такий аромат, цедра лимону просто, горішки. Дуже смачно буде. Тепер все збиваємо на малих обертах. Наприкінці трохи солі додаємо і ще раз все перемішуємо.
Ви не уявляєте, який зараз аромат стоїть у кухні від цього тіста. Я просто в захваті. Спочатку ми зараз будемо бланширувати у кип'ячій воді наші абрикоски. Десь 20 секунд. А потім ми будемо обдавати її в холодній воді. Тепер ми їх додаємо у холодну воду. Вони так пусть постоять десь хвилиночку. Поки наша абрикоска відпочиває у холодній воді, ми перекладаємо наше тісто у деко. Ось так ми розравнюємо наше тісточко. Переходимо до наших абрикосок, розрізаємо навпіл, витягуємо кісточку та треба зняти шкіру. Подивіться, яка в нас вийшла абрикоска, вона така прям дуже-дуже красива. І ще хотіла додати, що якщо абрикоса не дуже стигла, бланшируємо десь 40 секунд. Давайте прикрашати наш пиріг. Викладаємо нашу абрикоску. І наостанок прикрашаємо наш чудовий пиріг лепестками мигдалю. Не жаліємо мигдалю. Посипаємо дуже-дуже так багато його, щоб було ще смачніше. Просто вже не дочекаюся, коли він буде готовий. Ставимо наш пиріг у розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин.
Залишаємо наш пиріг десь на хвилин 30-40, щоб він повністю охолонув. Якщо ви хочете побалувати себе та рідних, приготуйте цей неперевершений пиріг. Підписуйся на мій канал, став лайки, я чекаю на ваші відгуки. До зустрічі на Cook Idea!